Транспортне питання в Чернігові давно наболіле і було чи не основним пунктом передвиборчої програми депутатів міської ради. Наявна маршрутна мережа жодного разу не переглядалась і створювалась буквально стихійно, коли маршрути відкривали чи змінювались в залежності від зацікавленості чиновників та глибини кишені перевізників. Спадком цього і мережа не пристосована під сучасні пасажиропотоки. Автобусами приватних перевізників дублюються майже всі тролейбусні маршрути, забираючи дохід собі. Та наявність автобусних маршрутів на популярних напрямах, які майже повністю повторюють трасу один одного, через що водії влаштовують небезпечні для пасажирів перегони. Безліч тролейбусних маршрутів, які прямують до заводів-гігантів, де колись працювало більше десяти тисяч людей, сьогодні виявились нікому не потрібними. Між тим, на популярних маршрутах працюють лише малі маршрутки. Задля вирішення цих проблем міський голова ініціював створення комісії з розробки і внесення змін до маршрутної мережі. Комісія, до складу якої ввійшли спеціалісти з транспорту Чернігівського політеху, профільного управління міської ради, представники перевізників, депутати та громадські діячі, впродовж декількох місяців напрацьовувала зміни у транспортну схему міста. Ставили на меті виправити недоліки нинішньої мережі та одночасно утриматись від кардинальних змін, які б могли зробити маршрути, до яких люди звикали роками, незрозумілими та незручними. Ось, власне, пропозиції по тролейбусним маршрутам.
Перший маршрут пропонується залишити без змін. Другий маршрут тимчасово призупинити через нестачу працюючих тролейбусів. Третій маршрут за можливості планується один-два тролейбуси на лінії, як зараз, але по вулиці Івана Мазепи. Розклад пропонується підлаштувати під рух приміських електричок. Четвертий маршрут скоротити до вулиці Індустріальної та змінити трасу. Замість вулиці Івана Мазепи маршрут буде прямувати до проспекту Перемоги. П'ятий маршрут пропонується скоротити до залізничного вокзалу. Шостий маршрут пропонується змінити трасу наступним чином. На п'яти кутах тролейбус буде повертати на вулицю Молодшого, проїжджати по вулиці Рокосовського, Доценка, Пухова та далі за маршрутом. Сьомий маршрут пропонується скоротити до вулиці Індустріальної. Восьмий маршрут скоротити до вулиці Індустріальної. Дев'ятий маршрут пропонується змінити трасу з заїздом на вулиці Пухова та Білова. Десятий маршрут за численними зверненнями пропонується продовжити до Сіверянки. Одинадцятий маршрут після завершення спорудження контактної мережі по вулиці Козацькій пропонується створити новий тролейбусний маршрут, який напряму пов'яже Масани і Бобровицю. Дванадцятий маршрут – перспективний тролейбусний маршрут по проспекту Перемоги та вулиці Рокосовського, який замінить автобусний маршрут з аналогічним номером. два плюс дев'ять маршрут – перспективний тролейбусний маршрут, який буде об'єднувати траси маршрутів другого та дев'ятого та, власне, повністю їх замінить. Цей маршрут може з'явитись на вулицях міста після поповнення тролейбусного парку міста.
Щодо автобусних маршрутів, то тут пропозиції наступні.
Залишити без змін такі автобусні маршрути: перший, другий, другий А, п'ятий, сьомий, восьмий, шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять другий, двадцять другий А, двадцять четвертий, двадцять четвертий А, двадцять дев'ятий, тридцять третій, тридцять п'ятий, тридцять сьомий, сорок третій, сорок четвертий, сорок шостий, сорок сьомий. Ліквідувати автобусні маршрути дев'ятий, десятий, одинадцятий, п'ятнадцятий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, тридцять четвертий, тридцять восьмий, двадцять перший. Внести зміни в маршрути. чотирнадцятий маршрут комісія пропонує змінити наступним чином. Замість вулиць Захисників України та Григорія Вірьовки автобус поїде по Рокосовського та Шевченка до Яцева. сімнадцятий маршрут. Пропонується перенести трасу з проспекту Перемоги цілком на вулицю Івана Мазепи. двадцять третій маршрут змінити кінцеву зупинку на Забарівка. тридцятий маршрут пропонується закільцювати через вулиці Інструментальну та Тичини. тридцять перший маршрут комісія пропонує продовжити до Астри. тридцять другий маршрут продовжити до Яцева. Третій маршрут комісія пропонує продовжити до торгового центру «Епіцентр» від готелю «Україна» по вулицям Київській, сімдесят сім, Гвардійської дивізії першого травня та Білова. сорок другий маршрут спрямувати через вулиці Котляревського та Горького. тридцять шостий маршрут пропонує направити через вулицю Молодшого заїздом на Лікеро-Горілчаний, далі на Красну площу і далі за маршрутом. Детально зі схемами можна ознайомитись на сайті міської ради.